Ми розуміємо, що е, тут потрібні або швидкі комплекси з швидкою реакцією, зокрема, зокрема, я ще не згадав е, готовність Франції нам передавати системи «Crotale». Фактично, «Crotale» достатньо комплекс з швидкою реакцією, і він може боротися з такими ракетами, які запускає С триста, але проблема С триста дійсно полягає в короткий часу польоту ракети, і, власне, дальність там до тридцяти кілометрів у цієї системи С триста керована, далі вона, власне, летить без керування. І боротьба з С триста зараз реалізується дещо іншим шляхом. Це якраз знищення самих пускових установок противника з використанням оцих протирадіолокаційних ракет «HARM», які ми випускаємо з наших винищувачів. І ця тактика є достатньо ефективною, вона зараз масштабується, і я думаю, що це цей підхід, коли ми е, знищуємо лучника, не намагаємося влучити в стрілу, яку, яку цей лучник випускає. Так що, думаю, тут буде поєднання двох факторів: насичення е, системи оборони швидки, комплексами швидкої реакції, або французькими, або там іншими, а з іншого боку, повторюсь, боротьба з самими пусковими установками.